Доброго ранку! Сьогодні я в саду у художника Михайла Лук'яненко. Будемо саджати папороть та декорувати кухонний табурет. Михайло, добрий день!
Добрый день.
Ну що, будемо саджати папороть?
Будем. А я, в свою очередь, покажу, как можно из обычного кухонного табурета сделать прекрасный элемент дачного декора.
Ну що, до роботи?
Пойдемте, я вам покажу, где можно посадить. Выбирайте место, где вам нравится, а я пошел за краской.
Дякую. Папороть – це талісман найбільшого щастя. Його бажано саджати у затінку, що я зараз і зроблю. Тільки візьму інструменти. Викопую лунку ось тут. Місце тут чудове, груша буде давати невеличку тінь, і папороть буде почувати себе комфортно. Лунку викопую невелику і заливаю водою. Тепер переміщаю папороть у лунку. Якщо ви саджаєте папороть не з горщика, як це роблю я, а з голим корінням, то у лунку бажано покласти суміш листового перегною, компосту та звичайної садової землі. Ця рослина корисна і в медичних цілях. Настоянки з коріння папороті додають до ванн, роблять різні примочки, і це допомагає у загоєнні різних ран. На папороть можна довго дивитися, але зручніше це робити на табуреті. Піду подивлюся, як там наш табурет.
Чтобы сделать симпатичную вещь из этой табуретки, не обязательно быть гениальным художником. Приступим. Для этого нам понадобится буквально две кисти и краска фоновая основная. Женский лак для ногтей, для декоративной росписи. Начнем, наверное, с уголочка табуретки, чтобы быть последовательным. Наносим постепенно, маленькими объемами. И мы заканчиваем первый слой нанесения краски, который мы потом еще будем текстурировать. Мы возьмем более светлый цвет для того, чтобы выделить ее объем. Вся хитрость в том, чтобы сделать интересно, кисточка не должна быть сильно жирная в плане, не должно быть много на ней краски. Снимаем лишнюю краску с кисти.
Ух ти!
Вот так вот.
І все це з жіночого лаку для нігтів.
Казалось бы, только ногти, думали, можно красить.
Для створення декоративного табурету вам знадобиться акрилова фарба, різнокольорові лаки для нігтів, пензлі різного розміру і сам табурет.
Я сподіваюся, ви уважно дивилися цей сюжет і з легкістю дасте правильну відповідь, щоб отримати симпатичну річ, яка піді мною. Це стул. Опа! Отой самий стул, який е, оздобила малюнком е, Юлія Волкова, авторка рубрики «Всі в сад». Отже, питання, що використав художник для вдосконалення табурету? Цього табурету три варіанти відповідей: лаки для нігтів, зубну пасту або фарбу для волосся. І цей стульчик, табуреточка ваша. Доброго ранку. Як вас звуть?
Доброго ранку. Мене звати Марина, я з Києва.
З Києва, Марино. Ви часто буваєте на дачі, якщо вона є?
Так, є дача.
А табурету немає. Зараз буде, якщо дасте вірну відповідь. Давайте. Чим оздобив
Ну, я думаю, що це перший варіант.
лаки для нігтів? Молодчинка, за те, що ви дуже уважна глядача сніданку з один плюс один, ви отримаєте цей табурет іменний, ексклюзивний.
Дякую.
І такого в світі більше ніде немає. Бачите, я вас абсолютно не обдурив. Справжній табурет.
Щиро, щиро дякуємо.
Сидіть і отримуйте задоволення. У деякі